Цікаво, чому swimming пишеться з двома m, коли swim пишеться з однією? Чому stopped пишеться з двома p, хоча stop пишеться з однією? Чому в слові catch, коли ми хочемо зробити catching, ми не подвоюємо H? Якщо ви вашу базову форму хочете змінити на ту, де є закінчення ing або ed, то в першу чергу дивіться на базову форму дієслова. Якщо вона закінчується у вас на приголосну, потім голосну, а потім приголосну, то та остання приголосна буде подвоюватися при зміні. Тобто було stop. Дивіться, ну, приголосна, голосна, приголосна. Отже, stopping, stopped пишеться з двома p. Було mop, приголосна, голосна, приголосна. Отже, mopping чи mopped пишеться з двома p. А чому catching не пишеться, коли воно змінилося з catch? А тому що тут не спрацювало правило приголосна, голосна, приголосна. Так просто.